Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича. Дуже вас прошу, поставте вподобайку, пошерте це відео і прокоментуйте. Ми говоримо тут про віру. І з'явився такий трохи зворотній зв'язок, і деякі люди мені пишуть, деякі говорять, і ми ведемо такі пристрасні дискусії щодо віри з багатьма нашими братами і сестрами. Так от, зворотній зв'язок такого характеру. Люди мені говорять: пастор, ти, звісно, проповідуєш класні речі, але справа в тому, що це не завжди працює. От ти говориш, що на війні Господь береже, але навіть і багато протестантів загинуло. Дорогі брати і сестри, це щира правда. Я вам хочу сказати, що коли мова йде за віру, це не, знаєте, не на стадіоні такий, знаєте, захід Кашпіровського, да, такий сеанс по гіпнозу, що ти говориш, у всіх там розсмокчуються зараз рубці, чи там всі зцілюються там від мочекам'яної хвороби, чи ще щось таке. Це зовсім не так. Віра – річ сакральна, дорогі брати і сестри. І або вона в тебе є, або її в тебе нема. І давайте взагалі подумаємо ось про що. Навіщо нам віра? Коли дається нам віра? Я вам хочу сказати, якщо ви подивитесь пристрасно, так, да, так добряче поспостерігаєте за близькими вашими, ви побачите, що кожна людина, вона діє і щось робить в своєму житті вірою. Коли ти бачиш сусіда-наркомана, ти розумієш, він так вірить в своє життя. Він так вірить, що виходу немає, він так вірить, що все своє життя треба складати так. Коли ти бачиш сусіда з якоїсь неблагонадійної сім'ї, ти розумієш, вони діють своєю вірою. От у мене там сусід є, він складає веломашини. Да? Він на мусорках шукає запчасті, я не знаю, де їх можна зараз наразі знайти, але представте, він збирає якісь бумажні картонні коробки, він шукає якісь запчастини до веломашини, щось там сидить молотком, горюкає, якийсь не вийшов велик, зато вийшла тачка якась, на якій він щось тягає постійно. Ця людина живе своєю вірою. Уявіть собі. Але, дорогі друзі, навіщо нам віра? Без віри взагалі жити неможливо. Але віра нам дана для того, щоб вирішувати складні питання. І тут Святе Письмо говорить, майте віру Божу. І коли ми з вами, дорогі друзі, говоримо про віру, нам нічого не залишається іноді, ніяких інструментів.
А крім віри в нашому житті, тим більше на фронті. Це не загальна річ, це не колективна річ. Да, Бог дав віру всім, і Він всім пропонує, каже, що майте віру Божу, але не всі люди хочуть мати віру Божу. І тому я сміливо декламую, да, я говорю, що коли я на фронті, коли я не виламився, а навпаки поїхав виконувати своє покликання як чоловік, як християнин, да, я впевнений, що Бог мене тут береже, і я молюсь так. Я говорю, Бог береже мене при вході і при виході, коли ми заходимо на позиції і виходимо. Зараз, до речі, дуже страшно зайти на позиції і вийти. Не так страшно на позиціях, але ця, знаєте, такий спалах адреналіну, він саме тоді, коли ти заходиш і виходиш, тому що ми більш за все вразливі, коли ми заходимо на позиції і виходимо з позицій. Але Господь береже. Знаєте, я пообіцяв, що скоро будуть ефіри з нашим братом Варваром з 3-ї штурмової. Дуже крутий хлопець, він доліковується, і ми з ним будемо говорити про посттравматичний розлад. Це, я думаю, будуть круті ефіри, тому що він навернувся до Бога, і Бог його звільнив від посттравматичного розладу. Це дуже буде розкішно. Так от він мені свідчить, каже, біля мене впало 7 120-х мін, і не одна не розірвалась. Каже, я сперва подумав, що це статистика москальських снарядів, що вони не всі, далеко не всі розриваються, і каже, поталанило, то сьо. А потім я зрозумів, що це промисел Бога. Брати і сестри, це саме так. Я не знаю, ніхто ніколи не дослідить, і це неможливо дослідити, скільки приходиться уламків на метр квадратний якогось простіру, да, наприклад, від розриву міни ПОМ-2 чи ПОМ-3, чи, наприклад, коли вибухає 120-та міна чи граната F1, ну, скільки їх має лягти в квадратний метр простору. Ніхто це ніколи не дослідить, тому що, ви ж розумієте, це все стихія і хаос, як розриваються ці снаряди, як діляться ця шрапнель, це все хаос, ніхто не знає. Але послухайте, я знаю багато випадків. Недавно біля нашого брата Липи, мого доброго друга, розірвалась 82-га міна. В нього попало всього 2 уламки. Його середньої важкості поранення, але вона дуже близько від нього вибухнула, і він мог би взагалі загинути. Я, знаєте, брати і сестри, хочу вам сказати, віра – це все, що нам треба, щоб змінити свої реалії. Тому давайте ми будемо з вами в вірі Божій. Святе Письмо каже, віра Божа, вона від чого? Відчуття. Відчуття Слова Божого. Представте, тобто, чим більше я погружаюсь в Біблію, да, занурююсь в Святе Письмо, тим більше росте моя віра в волю Божу. В Біблії більше 6 тисяч обітниць, дорогі друзі. 6 тисяч різних обіцянок Бог нам дав, і за кожною Він заплатив своєю кров'ю. От представте, якщо б я вам щось пообіцяв.
Ну, чи хтось, кого ви дуже поважаєте і шануєте, вам пообіцяв, ви знаєте, ця людина ніколи не бреше. Я впевнений, Господь ніколи не бреше. Так він іще це все скріпив печаткою власної крові. І я вірю, і я вірю. Да, іноді те, що я чекаю, воно довго. Так буває, так буває. Але я вірю, іноді щось не виходить з першого разу. Да, брати і сестри, але це не проблема Бога, це моя проблема. Я кажу, тато, відкрий мені. Я хочу удосконалитися в вірі, я хочу більше ствердитись в вірі, я не хочу коливатися. А давайте признаємось, брати і сестри, ми коливаємося, скільки б ми не були віруючими, да, 20 років, 15, ми коливаємося. Чому? Тому що віра – це те, що треба прокачувати постійно. Класно, правда? Давайте подивимося на Святе Письмо. У нас три місця зі Святого Письма я сьогодні прочитаю. Написано Євреям 11.1. Віра ж є сутність того, на що уповаємо. І впевненість у тому, чого не бачимо. Знаєте, мене дуже дратує, коли люди не розуміються на цих речах, і вони говорять, у мене православна віра. Ми староверы, а у мене католическая віра. Брати і сестри, це те саме, що сказати, що на черемушках випав дермантиновий сніг, чи випали осадки там шкіряний дощ. Ну, так само і православна віра, чи протестантська, чи будь-яка. Віра, написано, це є сутність того, на що ми уповаємо, і впевненість у тому, що ми не бачимо. Синодальний російський переклад трохи краще розкриває. Написано, вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Вибачте мені, що я цитую сьогодні російський синодальний переклад, але Біблію треба вивчати у всіх перекладах. Я прагну, що колись я буду добряче знати перше джерело і навіть якісь старовинні тексти я буду добряче знати і досліджувати Біблію і на староарамейському, і на старогрецькому, і на євриті, і буде ще краще. Але до цього треба дійти. Тому я маю багато перекладів, і це дуже добре. Так от, брати і сестри, віра, впевненість в тому, що ми не бачимо. Впевненість, що воно що? Що воно здійсниться. Послухайте, все, що нас оточує, цього не було. Не було камери, на яку мене знімають, не було стола, не було Святого Письма, сорочки, яка зараз на мені, її теж не було. Звідки вона взялась? Її не було. Так от віра, друзі, вона робить те, що з невидимого світу щось реалізується у світі фізичному, у світі, який ми бачимо, дорогі друзі. Так само зцілення. Його немає ще. Ми можемо дивитися, що в людини прогресує якась хвороба, але потім ми бачимо, Господь зцілив цю людину. Тобто фізичний світ – це світ наслідків, а духовний світ – це світ причин.
Я думаю, що камера, на яку мене знімають, вона з'явилась в чиємусь розумі, це було креслення потім на бумазі, але її ще не було в фізичному світі. І потім цей проект реалізували, і вона з'явилася в фізичному світі. Дорогі друзі, все так. Все так. І наша віра, вона впливає на світ духовний, на світ фізичний, перепрошую, через світ духовний. Ну, може, це дуже я вже так сильно, да, там важко це все викладаю, але я думаю, що якщо ви вдумаєтесь, все буде дуже просто. Так от, дорогі друзі, зараз ми відкриємо з вами Євангеліє від Матвія. Це 17 розділ, 14 вірш говорить: «І коли прийшли до народу, підійшов до нього чоловік і, впавши на коліна, говорить: Господі, помилуй сина мого, тому що він сновида і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь, часто в воду. Я приводив його до учнів твоїх, і вони не могли зцілити його. Ісус же сказав у відповідь: О, роде невірний, розбещений, доки я буду з вами і доки я буду терпіти вас. Приведіть його сюди до мене. І заборонив йому Ісус, і біс вийшов із нього, і зцілився хлопчик цієї ж години. Тоді учні, підійшовши до Ісуса наодинці, запитали, чому ми не змогли вигнати його? Ісус же сказав їм: через невір'я ваше. Бо істину говорю вам, якщо матимете віру з гірчичне зерно, скажете цій горі перемести звідси туди, вона переміститься, і не буде для вас нічого неможливого. Представте, Ісус каже, ви не змогли зцілити цього хлопця, вигнати цього біса через невір'я ваше. Брати і сестри, для того, щоб побудувати стілець, нам не треба Божа віра. Але для того, щоб вигнати біса чи вийти із бойового завдання живим, нам треба віра Божа. Вона не приходить від наших думок, вона приходить від читання Слова Божого. Біблія говорить, що віра від чуття, а чуття від Слова Божого, написано в Римлянам. І дивіться, що він говорить далі. Цей же рід виходить не інакше, як молитвою і постом. Дорогі брати і сестри, от у нас зараз пройшла молитва 12 годин. Я знаю багато християн, яких не можна змусити помолитися хоча б 10 хвилин. Пам'ятаєте, як Ісус говорив в Єфсиманському саду, наш Господь Ісус Христос говорив учням, хіба ви не могли бадьоритись одну годину? Одну годину. Він каже, бадьортесь, бо дух що? Він стає сильнішим, а плоть стає немічною. Брати і сестри, це класно.
Послухайте, давайте зрозуміємо ці речі. Коли нам треба перемогти те, що не можна перемогти грошами, зв'язками, своєю силою якоюсь фізичною, це можна перемогти тільки вірою Божою. Давайте будемо крепнути в вірі Божій. Мені багато пише людей, пише людина, каже, я онкохворий. І ви знаєте, пастор, у мене не було молитовного життя нормального. І я зараз буду починати мати молитовне життя. Це класно. Але якщо б воно було, тому що зараз буде важче цій людині, але якщо б воно було зарані, я думаю, щоб ця людина навіть і не захворіла. Але не припиняйте боротися, для Бога нема нічого неможливого. Я впевнений, ви переможете. Якщо вам треба моя молитва і ви живете недалеко від мене, я готовий до кожного приїхати і помолитись, чим ви не хворіли. Я так вірю. У мене були добрі вчителі, і тому для мене не проблема, коли я бачу сліпе око, мені хочеться за нього помолитись, щоб людина бачила. Коли я бачу людину на візочку, я знаю, що можна помолитись 6 годин. Якщо в той людини буде віра, в мене це складеться, вона теж встане зі свого візочка. Є багато шансів до цього всього. Багато на що в мене ще немає віри, брати і сестри. Я молився за воскресіння з мертвих, не один поки не воскрес, але я прагну одного разу, і це буде. Я так вірю. Чому ти так віриш? Тому що так написано в Слові Божому. Господь називає неіснуюче, як існуюче, і животворить мертвих. То я краще буду наслідувати свого Господа Ісуса Христа, ніж дивитися якихось політологів чи будь-кого ще. І вас, дорогі друзі, до цього закликаю. Так от, останнє місце з Святого Письма – це Друге законня, чи повторення закону, буде правильніше сказати, 20 розділ. З першого вірша тут написано наступне. Коли ти вийдеш на війну проти ворога твого і побачиш коней, колесниць та народу більше, ніж у тебе. Святе Письмо каже, що тоді треба сказати? О, ми, наверно, помремо? Не вздумайте, Святе Письмо так не говорить. Святе Письмо говорить, не бійся, то не бійся їх, бо з тобою Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської. Алілуя! Представте, Святе Письмо каже, коли підеш на війну, то не говори, я помру, не говори, не втікай, не бійся. Бо Святе Письмо говорить, бо з тобою Господь Бог твій. І станеться, коли ви приступите до битви, тоді нехай підійде священник і проголосить до народу та скаже йому: слухай, Ізраїлю, ви сьогодні вступаєте в січ з ворогами вашими, хай не ослабне серце ваше, не бійтеся, не бентежтеся і не жахайтеся їх, бо Господь Бог ваш іде з вами, щоб битися за вас з ворогами вашими і щоб спасти вас.
Алілуя! Представте, що священник має прийти і сповідати. Ви знаєте, мені подобається, коли наші брати виходять на завдання, і це дуже класно. Іноді, коли я їду з братами, мені дуже подобається спостерігати за ними, коли вони самі без мене говорять до молитви. І мені подобається ця молитва. Вони проголошують, як священники: з нами Господь Бог наш. Я повторюю, в Біблії більше 6 тисяч обіцянок Божих. І написано, з ними мисця плотська, а з нами Господь Бог, Бог наш. Я завжди, брати і сестри, хочу бачити Бога перед собою, як пише Давид в своїх псалмах, каже, я завжди бачив Господа, Він обіч мене. Алілуя! Давайте будемо, брати і сестри, укріплятись в вірі. А що це таке? Знати, Господь ніколи тебе не залишить. Одне з його імен зветься Іммануїл. З нами Бог, тобто. Ви знаєте, одного разу ми виходили на рекогносцировку, і ми переодяглися в цивільне, тому що треба, щоб нас не запалили. Це був новий такий участок фронту, і там не було бойових дій, нам треба було знайти позиції для себе, і ми переоділись в цивільне. І нас попередили, що будь-який рух в селі обстрілюється 120-м мінометом, тільки ворог бачить, і зразу летять дрони. І знаєте, що коли ви приїдете, вас зразу бачать. Ми сіли на цивільне авто, їхали ми без броні, тому що по цивілки. І ми тільки зайшли в машину, ми побачили, що там така наліпка на дверях. Еммануїл. Представте, і ми зразу підбадьорились, тому що це було знамення для нас. З нами Бог наш. Ви мусите вірити, друзі, що Господь вас ніколи не залишить. І ми за це поговоримо в інших передачах. Зараз я хочу, щоб ми помолилися по своїй традиції за тих, хто вийшов на бойове, за тих, хто в полоні, і за тих, хто поранений. Давайте погодимося, бо написано, де двоє погодяться, те і буде їм. Батьку, я дякую тобі за наших побратимів, посестер, які сьогодні на бойових завданнях виконують свої завдання. Боже, збережи їх, хай Твоя сила осенить їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Молимо за всіх поранених, Господь, зцели їх в ім'я Ісуса Христа. Хай Твій Дух Святий зійде на них. І молимося за тих, хто в полоні, хай їхні кати забувають. Дай їм якусь заботу, щоб вони не чіпали і не катували наших людей. І підбадьор їх, хай сила згори осенить їх. І Дух Святий зійде на них в ім'я Ісуса Христа. Збережи цих людей, да скоріше звільни їх з полону. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати і сестри, ви можете щось пожертвувати на наш підрозділ, тому що наш підрозділ, більша його частина, ми в складі батальйону Братства, які в головному управлінні розвідки, але є та частина, яка залишається добровольцями. І ці люди ніяк не фінансуються. Тому якщо ви щось пожертвуєте своїм братам, я думаю, це буде дуже добре, тому що у підрозділу дуже багато потреб. Це і дрони, звичайно, але саме головне – це пальне і ремонт автівок. Хоча іноді приходять нові рекрути, їх треба одіти просто спочатку. Форма, бронік, шолом. Тому якщо у вас є зайвий бронік чи шолом, ви можете теж нам новою почтою відправити, чи є форма, тому що це для наших бійців-добровольців дуже потрібно. І дуже вас прошу, якщо це слово вас зачепило, пожертвуйте щось саме в це слово, щоб це слово почало діяти в вашому житті. Дуже вам дякую, дорогі брати і сестри. Амінь.